Розгляд питань порядку денного чергового засідання виконавчого комітету Славутської міської ради, яке відбулося сьогодні, розпочався із земельних питань. Члени виконкому затвердили новий склад комісії по розгляду земельних спорів. Один з таких мав бути розглянутий на сьогоднішньому засіданні, однак через неявку однієї зі сторін спору розгляд питання був перенесений на пізніше. Чотири питання стосувалися бюджету громади, а саме його виконання за перший квартал року, внесення змін до плану заходів щодо економного та раціонального використання бюджетних коштів. Також було підтримано внесення змін до міського кошторису. Заслухано інформацію про виконання заходів із наповнення доходної частини бюджету. Рішенням виконкому підтримані питання щодо організації роботи закладів дошкільної освіти у літній період та дано старт підготовці закладів освіти до нового навчального року. Вчергове на засіданні проголосували за рішення комісії щодо надання компенсації за пошкоджене внаслідок російської агресії майно. Натомість клопотання Хмельницької обласної прокуратури щодо виділення однієї із квартир із числа службових жилих приміщень було вирішено перенести на розгляд сесії міської ради. Підтримали члени виконкому рішення про виділення одноразової матеріальної допомоги матерям та дружинам загиблих, батькам та членам сімей учасників АТО ООС, матеріальної грошової допомоги учасникам бойових дій. І більше 20 питань порядку денного стосувалося дітей, їх правового захисту у житлових, майнових, земельних питаннях, надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, питаннях встановлення опіки тощо.